Вправа 113. Прямокутник, одна із сторін якого дорівнює 4 см, має такий самий периметр, як і квадрат із стороною 5 см. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, давайте будемо знаходити площу прямокутника. Задача це не сильно проста, але не сильно і складна. Ну що ж, давайте подумаємо, що ж нам відомо? Нам відомо, що у нас є квадрат, у якого є сторона 5 см. Добре, всі сторони квадрата однакові, чудово, і ми можемо знайти периметр цього квадрата. Справа в тому, що периметр прямокутника буде такий самий, як і периметр цього квадрату. Спочатку тоді знайдемо периметр нашого квадрату. Пишемо тоді P дорівнює. Для квадрату це сума всіх сторін. Я позначив сторону літерою C, C плюс C плюс C і плюс C. Це 4 рази по C, або 4C, і це дорівнює. Тоді 4, що множиться. Ну, а замість C пишемо 5 см, або 5 просто, це дорівнює. 4 на 5 – це 20 сантиметрів. Це у нас сторона, це у нас периметр квадрата. Тобто ми знайшли, що периметр квадрата 20 см. Але нам сказано в умові, що прямокутник наш має такий самий периметр. Тобто його периметр також буде 20 см. Чудово. Тепер у нас є одна із сторін квадрата 4 см. Нам треба підібрати таку сторону прямокутника, щоб його периметр дорівнював 20 см. Так, ну пригадуємо, як знайти периметр у нас прямокутника. Ось він. Це сума всіх сторін А плюс Б і плюс А і плюс Б, бо протилежні сторони рівні. І це дорівнює тоді 2, а в дужках буде А плюс Б. Добре. Тобто ми можемо сказати, що наш периметр це 2, що множиться на А плюс Б. Нам невідомо, чому дорівнює це А плюс Б, як його знайти. Ну, як знайти один невідомий множник? Треба добуток P поділити на відомий множник на 2. То ми пишемо, звідси тоді випливає ось такий знак, що А плюс Б дорівнює, треба P поділити на 2.
Добре, давайте уважно подивимося на це рівняння. Тобто А плюс Б дорівнює периметр, що ділиться на 2. В принципі, його можна порахувати. Периметр у нас є 20. 20 поділити на 2 – це 10. А як знайти один із доданків, якщо відома сума? Якщо нам дано А дорівнює 4 см, то як знайти Б? Ну, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що звідси тоді випливає. Переношу на наступний рядочок, що для того, щоб знайти B сторону, нам треба суму P поділити пополам, це якесь число, так, відняти А. Тобто по цій формулі ми можемо обчислити, чому дорівнює в нас B. В принципі, ми могли спочатку написати, що А плюс Б дорівнює P поділити пополам, підставити замість P 20, поділити його на 20 буде 10, і так потім знайти B. Але можна і так зробити. Тобто ми пишемо тоді, що B тоді дорівнює. Замість P підставляємо 20, поділити на 2, мінус, а замість А підставляємо 4 см, як у нас є в умові. І це дорівнює 20 поділити на 2 – це 10. 10 мінус 4 – це 6. Пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас інша сторона прямокутника. Так, пишемо інша сторона прямокутника. Тобто, якщо у цього прямокутника сторони будуть 6 см і 4 см, то периметр буде складати 20. 6 плюс 4 – це 10, на 2 – 20. Тобто ми визначили, чому дорівнює інша сторона прямокутника 6 см, а 4 см у нас дано по умові. Тепер нас запитують, знайди площу прямокутника. Ну, як знайти площу прямокутника? Ось у нас прямокутник на дошці. Площа S – це А помножити на B. Пишемо площа S для прямокутника – це А помножити на B. Ну і це дорівнює. Замість А ми підставляємо 4, ми підставляли замість А 4 см, що множиться. Замість Б підставляємо 6, і це дорівнює. 4 на 6 – це 24. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів квадратних. Це буде площа прямокутника. Площа прямокутника. Все, знайшли ми площу прямокутника. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа у нас 24 сантиметри квадратні. Ну що ж, ось така логічна задача на периметр і площу. На цьому вправу завершено.